Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу з вами поділитись своїми покупочками краси на літо. Я ось купила, бачите, ось такі сережки замовила. Дуже мені подобаються. Сьогодні щойно отримала. І ось такий браслетик. Краса неймовірна. Подивіться, як гарно. Це хризоберил, ось цей зелен, це все натуральні каміння. Ось це хризоберил, це аметист, це перлина майорка і позолочена фурнітура. І ось тут інкрустація фіанітиків. Дуже гарно. І ось ця крапелька мені дуже подобається, теж аметисту. Така краса, неймовірна. Дивіться, який чудовий браслет. Мені так подобається. Я замовила, знайшла таку жіночку. Ось Panchuk Iryna. Вона всі ці прикраси робить сама. На замовлення. Ой, щось так світло. На замовлення. Я, там у неї дуже багато різних прикрас. Це все в інстаграмі, її сторінка. І я не могла навіть оприділитися, вибрати, який комплект, який браслет собі замовити. Бо мені там, наверно, мабуть, штук шість або сім сподобалось. Дуже в неї гарні всі прикраси. Але ось я вибрала собі ось цей браслетик та оці сережки. В сережках це амазоніт, ось це зелений камінчик амазоніт, а це аметист. Бачите, яка краса. Покажу вам ближче. Дуже мені подобаються. Я ще в кінці відео фото добавлю. Дивіться, яка краса. Позолочена фурнітура та натуральне каміння. Ще раз, це хризоберил зелений, аметист, це темний і, і світлий аметист, а також перлина майорка. Вона така трошки приплюснута. І це теж аметист ось. Так гарно, чудово.
Вона мене попрохала, щоб я заміряла зап'ястя своє. У мене п'ятнадцять сантиметрів, у мене ручка тоненька, і в мене дуже маленькі мочки, як я вам і казала. Можна було ось такі застібки замовити, вони защібаються, а можна було такий крюк. Мені крюк подобається, але я чомусь побоялась, що можна загубити, бо він не защібається. А ось ці защібаються застібки. Ось, дивіться, яка краса. Неймовірно гарно. Ось. Так гарно. А ще, дівчатка, я замовляла на восьме березня, це ще до війни, собі таку каблучку. Ось. Це я в іншої дівчинки. AVEGEMS, теж в інстаграмі. Дивіться, яка гарна каблучка. Я вам ще її не показувала. І мені здається, воно дуже пасує. От, це е, ізумруд, як же він називається? Ой, Параїба. Ізумруд Параїба, ось згадала. Але тут, бачите, фурнітура срібла, срібна. Ну, мені здається, зараз навіть модно, коли позолота зі сріблом поєднуються. Тому мені, я вважаю, що дуже гарно такий комплект в мене вийшов. І ось ці сережечки, такі гарнюні. Мені так подобається, дівчатка. Ось цей каблучка я замовляла AVEGEMS, теж дівчинка, вона із Харкова, мені здається, наскільки я пам'ятаю, із Харкова. Ізумруд Параїба. Дивіться, який гарний. Цей, цю каблучку я побачила у Олени Галант. Олена Галант. Я вам про неї розповідала, я в неї побачила пальто, собі замовляла із кашеміру. І ось в Андергелері я собі замовляла пальто. А також в неї я побачила цю каблучку. І там я читала відгуки, і в неї в відгуках запитували дівчатка, що це за каблучка. І вона написала, що це, ну, такий, така сторінка в інстаграмі. І я ось знайшла і придбала собі. І це мені чоловік зробив подарунок на восьме березня. Ще до війни я замовила, і я вже одягала її колись у відео, але не показувала, не, не розповідала про неї. Просто я показувала хустку і Одягла цю каблучку. Я ось, бачите, сьогодні таку зачіску собі зробила з хусткою з батисту. Мені здається, дуже гарно. Вона така теж фіолетова, тут є колір, і мені здається, вона тут і зелений є в цій хусті, і воно дуже пасує, мені здається. І мені підходить зачіска, коли в мене коси підібрані високо. Ну, я й сама знаю, і мені багато хто казав, що мені пасує така висока зачіска. Дивіться ще раз, який гарний цей браслетик. Світло не дуже. Ось, дивіться, як він на сонці, він взагалі такий неймовірний. PANCHUK IRYNA, Jewellery. Ось, я ще вам покажу. Та що ж це з цим світлом? Воно саме робить темніше, та ця камера, вона сама регулює світло. Ось PANCHUK IRYNA, Jewellery. І каблучка. Я, ось сторінка, не знаю, тут, напевно, не видно. AVEGEMS, срібло. Каблучка – це срібло. Видно чи не видно, не знаю. Щось погано, мені здається, видно. О, ось так. Не знаю. AVEGEMS. Я напишу під своїм відео, якщо вам не видно на відео, бо я щось, вона не хоче фокусуватись, ця камера. Теж ось такій коробочці прийшла ця каблучка. Це срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, а це позолочена фурнітура. Але мені здається, воно дуже один до одного пасує, як комплект буде. Мені подобається. Я не заморочуюсь. Я можу одягати і біле золото з жовтим або червоним золотом. Я можу різний поєднувати і золото, і срібло можу поєднувати з позолотою. І навіть можу ювелірні прикраси з біжутерією поєднувати. Я не заморочуюсь. Мені головне, щоб, головне, щоб воно підходило по кольору. І мені подобалось, саме головне. Так, ще вам прочитаю: хризоберил в цьому браслетику, аметист, перлина майорка, Позолочена фурнітура з інкрустацією фіанітами. Ось ця ось, бачите, от тут фіанітики. Ось. В цій фурнітурі. Дуже гарно. І я ще попрохала ось таку крапельку мені зробити. Так мені подобається. Гарно. Та що ж це з цим світлом? О, ось так. Дивіться, яка краса. І ось ці сережечки. Дивіться, які гарні, гарнюні. Тут такі чудові застібки. Я дуже, дуже довольна, що я замовила собі саме ці, а не крюки. Бо я, мені крюки подобаються, але я побоялась, що можна загубити. Я вам скажу, це натуральне каміння, і вони такі важкенькі. У мене мочки маленькі, я ще переживала, щоб вони мені підійшли. Ну, підходять. Мені здається, дуже підходять. Так що замовляйте. Потрібно себе радувати, дівчатка, не дивлячись ні на що. Ми обов'язково переможемо. З вами була Оксана із Одеси. Мої підписники та друзі достойні того, щоб мати найкраще. Тому, дівчатка, якщо захочете, заходьте на сторінку та замовляйте. Бо дуже-дуже гарні в цієї жіночки прикраси. В неї і за кордон замовляють. Там вона виставляє, куди їде прикраса. Там і на, на різні конференції. І високопосадовці навіть замовляють. Ну, гарне, дуже гарний. Дивіться, яка чудова краса, неймовірна. Дивіться, цей аметист, з цієї сторони він темний, а з цієї сторони ось таке вкраплення є світле. Ну, такий неймовірний, дуже гарно. І ось ця, мені зелений колір подобається, в мене очі зелені, як я вам казала. Тому я люблю зелений колір. Така краса переливається, а на сонці то взагалі неймовірно. Така краса, я просто не могла з вами не поділитись. Може, може хтось думає, що зараз війна, а вона покупками хизується. Але, дівчатка, війна це не означає, що ми потр... нам потрібно всім лягти і помирати, скласти руки і помирати. Життя триває, тому, не дивлячись ні на що, ми повинні себе радувати і радіти життю. Так що я, це моє, моя думка така особиста. Може, хтось зі мною не погодиться, але кожна людина має право на свою думку. Я живу так, як я вважаю за потрібне. І я нікому не дозволю мені щось там нав'язувати. Як я думаю, так я і роблю. Я інтуїтивно, як відчуваю, так з вами і ділюсь.
Ну все, друзі, па-па. Дуже мені було приємно з вами поділитись, бо я хочу, щоб всі мої друзі, хто мене дивиться і кому я подобаюсь, щоб всі мали найкраще. Якщо я вважаю, це, ну, це не ювелірні прикраси, там не золото з бриліантами, з діамантами, тому можна собі назбирати і, і зробити подарунок раз у рік. Ось я цю каблучку теж дуже хотіла. Як я побачила у Олени Галант, я прям заболіла нею, заслабла. <laughs> І я так хотіла її придбати, а не було. Я ще очікувала декілька місяців. Ось цього ізумруду в них не було в наявності, ось такої форми. Я хотіла саме прямокутник. Я очікувала, і потім, як з'явились, бачите, яка краса, я собі замовила. Дивіться. Неймовірно. І ось ці сережечки. Боже, як гарно! Я сьогодні отримала, приміряла і думаю, потрібно своїм підписникам показати. Нехай вони теж цю красу подивляться. Може, хтось із вас захоче собі замовити. Ну все, друзі, па-па! З вами була Оксана із Одеси. Тримаймося, мої любі українці. Ми обов'язково переможемо. У нас такий народ незламний, тому ми обов'язково переможемо. Все, па-па! До побачення!